До проведення цих ярмарок волонтери готуються близько місяця. Тут і смаколики, і вироби народних майстрів, і поробки дітлахів.
Дітки робили вироби, якісь наші полтавські майстри, відізвалися миргородці, відізвалися Опішня. Ми на цьому ярмарку збираємо кошти, які підуть на закупку целоксу, на закупку необхідного обладнання і одежі для наших бійців, які знаходяться в зоні АТО.
Полтавка Юлія Литовченко і тістечок напекла, і картини з вовни зробила. Каже, щоб хтось інший ще працював у такому жанрі, не знає. Виготовляє таку красу протягом кількох днів, а то й тижнів. Всі гроші за проданий товар складає у скриньку для пожертв українським військовим.
Це ексклюзивна техніка живопис шерстю, вовною. Це, це просто, якщо це робиш для людей з задоволенням. А якщо це кошти від продажу підуть на армію, це взагалі дуже приємно. Ні грошей не шкода, нічого, ні часу не шкода, ні нервів, ні здоров'я не шкода, аби тільки був мир на Україні нашій.
Відстріляний у зоні АТО гранатомет під скарбничку для грошей переробили полтавські волонтери. Кажуть, навіть попри те, що ця зброя своє вже відстріляла, вона продовжує приносити користь українським військовим.
Це відпрацьований гранатомет ер пе ге двадцять шість, реально відпрацьований в зоні АТО нашими хлопцями в сторону сепаратистів. Ми його, для нас це символічна річ, ми його вирішили використати для збору коштів як скриньку. Скринька опечатана батальйоном небайдужих. Тому кошти, зібрані з цієї пускового транспортного контейнеру, підуть для виробництва, е, кікімор, інших і білих маск-халатів.
В робочий день торгівля йде не надто активно. Волонтери розраховують, що у вихідні зможуть суттєво наповнити благодійні скриньки та придбати для наших військових вкрай необхідні нефронтові речі – сучасні аптечки, теплий одяг, маск-халати.